Мене звуть Ольга, і я до вас сьогодні з чудовою розважальною грою морозивом. Таку гру можна запропонувати як малій дитині, зовсім ще малій. Це допоможе їй погратися, можливо, ще морозиво ви не даєте, якщо дитина дуже мала. Але вже пограти можна в таку гру, повивчати кольори, бо морозиво от в мене пломбір та таке абрикосове. Зараз ми з вами зв'яжемо ще такий ріжочок один, і буде лимонне морозиво такого кольору. Буде дитина вас пригощати морозивом. І так, зараз покажу, як в'язати такий ріжок і як в'язати таку кульку самого морозива. Ось так. Всі матеріали, які необхідні, які я використовувала, та кольори, ось ці, які я використовувала, я залишу в описі під відео. Також там є посилання на відео основи в'язання, де я дуже повільно пояснюю основні елементи амігурумі. Кільце амігурумі, стовпчик без накиду, основні елементи, які потрібні для в'язання іграшок амігурумі. І так, перший ми в'яжемо сам ріжок для морозиву, а потім вже покажу, як в'язати кульку. Кільце амігурумі. Набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце. І в наступному рядочку у нас будуть прибавочки через одну петельку. Один стовпчик. В першу петельку один стовпчик, в другу петельку прибавочка, 2 стовпчики. Знов один стовпчик, прибавка, 2 стовпчики. І третій раз один стовпчик, прибавка. У нас вийшло 9 стовпчиків без накиду. Ми тепер підтягуємо добре, щоб не було у нас тут дірочки. І далі в'яжемо один ряд, просто 9 стовпчиків без накиду. Під кожну петельку по одному стовпчику. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, і 9. Далі вже будемо додавати маркер і прибавочки робити через два стовпчики. Два стовпчики пров'язуємо просто під кожну петельку по одному стовпчику без накиду, і під третю петельку прибавочка. І так повторюємо 3 рази. Дві петельки, прибавочка, другий раз і третій раз. Дві петельки, прибавочка. У нас вийшло 12 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо рядочок 12 стовпчиків без накиду. 11 і остання 12. Тепер робимо прибавочку в кожну четверту петельку. 1, 2, 3 і в четверту петельку прибавочка. І так знов 3 рази. 1, 2, 3, прибавочка. І ще разок 1, 2, 3, прибавочка. Так. В нас вийшло 15 стовпчиків без накиду. Тож пров'язуємо просто під кожну петельку по одному стовпчику 15 стовпчиків до кінця рядочку.
Пров'язали. Тепер робимо прибавочки через 4 стовпчики. Кожну п'яту петельку 3 рази. 1, 2, 3, 4. Ой, я вже убавку роблю. 4 прибавка. Дві петельки. Ой, два стовпчика без накиду під одну петельку. 1, 2, 3, 4, прибавочка. І ще разок. 1, 2, 3, 4, прибавка. У нас вийшло 18 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо один рядочок по одному стовпчику без накиду під кожну петельку. 18 стовпчиків. Дов'язали. Тепер робимо прибавочки через 6 стовпчиків. 1, 2, я вибачаюсь, не через 6 стовпчиків, через 5 в кожну шосту петельку. 2, 3, 4, 5, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. І останній раз. Третій. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. У нас вийшло 21 стовпчик без накиду. Пров'язуємо рядочок просто в кожну петельку по стовпчику без накиду. 21 один стовпчик. Тепер прибавочка у нас буде в кожну сьому петельку через 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і прибавочка.
І так ще два рази. 1, 2, 3, 5, 6. Прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прибавка. У нас вийшло 24 стовпчика без накиду. Тож пров'язуємо один рядочок, просто під кожну петельку по одному стовпчику 24 стовпчики. Пров'язали, тепер робимо прибавочки в кожну восьму петельку через 7 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, прибавка. І так ще два рази. 4, 5, 6, 7, прибавка. І останній раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Прибавка. У нас вийшло 27 стовпчиків без накиду і пров'язуємо один рядочок 27 стовпчиків без накиду. Під кожну петельку по одному стовпчику. Далі прибавочки в кожну дев'яту петельку через 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і в дев'яту петельку прибавочка. І так ще два рази. 5, 6, 7, 8 і в дев'яту петельку прибавочка, дві петельки. І ще один раз третій.
8 і в останню петельку прибавочка. У нас вийшло 30 стовпчиків без накиду, і ми пров'язуємо один рядочок під кожну петельку по одному стовпчику, 30 стовпчиків без накиду. Прибавочки робимо тепер в кожну десяту петельку через 9 стовпчиків. 3, 6, 9 і прибавочка. 1, 2 і ще 2 рази. У нас вийшло 33 стовпчики, тож тепер ми пров'язуємо один рядочок 33 стовпчики. Тепер робимо останній рядочок з прибавочками через 10 стовпчиків в 11. Одна петелька, друга, третя, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і в 11 робимо 2 стовпчики, прибавочка. І так повторюємо ще 2 рази. У нас вийшло 36 рядочків, і тепер по 36 рядочків ми пров'язуємо не один ряд, як ми робили до цього, а 4 ряди. Просто під кожну петельку по одному стовпчику вив'язуємо 4 рядочки. Дов'язали 4 рядочки. Зараз останній ряд. Ось такий він буде. Ми вже такий спосіб в'язали, коли робили печиво Орео. Якщо не робили, можете перейти. Дуже прикольно виходить і також дуже-дуже швидко в'яжеться. І так, цей рядочок в'яжеться назад. Ми будемо в'язати, ось потрібно нам, ми не вперед сюди в'яжемо, ми знаходимося під цією петелькою, а нам потрібна оця попередня, ось сюди в цю дирочку, ось цю.
Ось сюди. Ми будемо зараз заводити гачок. Потім в цю і так далі. Заводимо, підхоплюємо ниточку, витягуємо дві ниточки на гачку, пров'язуємо. Знов заводимо, підхоплюємо ниточку, дві ниточки на гачку, пров'язуємо, заводимо, нитка, дві ниточки на гачку, пров'язуємо. Ще раз, заводимо спереду, підхоплюємо, витягуємо, дві нитки на гачку, пров'язуємо. І так в'яжемо весь рядочок. Ось такий він у нас буде край. Ось я вже підійшла, обв'язала вже цей край, підійшла сюди. Ось ще петелька і остання петелька. Пров'язала, обрізаю ниточку, вставляю в голку і тепер з'єднаємо наші два краї. Ось так. Я зроблю тут вузол. Багато хто не любить вузли, а я люблю, тому що це дитячі іграшки, вони повинні бути безпечні, нічого не повинно вилазити. І ховаємо кінець, цей наш останній рядочок. Підрізаємо. Ріжок готовий. Ось таке морозиво. Хто любить підвійний, хто любить такий подвійний ріжок, признавайтесь, я дуже люблю. Мені щось ріжки подобаються більше, ніж то морозиво. Так, і тепер зв'яжемо таку кульку. Це просто кулька така, вона кругла, такий Для цього ріжка. У нас буде лимонне морозиво. Ви можете нав'язати багато кульок, буде дуже весело грати. В кільце амігурумі ми набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підтягуємо. І в наступному рядочку 6 прибавочок. Під кожну петельку по 2 стовпчики без накиду. Перша прибавочка, друга, слоїться ниточка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Тепер затягуємо ниточку добре. Ось так. І в наступному рядочку прибавочки будуть через один стовпчик. Один стовпчик просто, під петельку один стовпчик без накиду, і під другу петельку вже прибавочка, 2 стовпчики. І так ми робимо 6 разів до кінця рядочку. Один стовпчик, одна прибавочка. Дов'язали, у нас вийшло 18 стовпчиків без накиду. Тепер прибавочки в'яжемо в кожну третю петельку. Два стовпчики пров'язуємо по одному стовпчику без накиду під петельку. І в третю петельку прибавочка, 2 стовпчики. І так в'яжемо до кінця рядочку. 2 стовпчики, одна прибавка. Пров'язали, у нас вийшло 24 стовпчики. І тепер в'яжемо прибавочки в кожну четверту петельку. Пров'язуємо 3 стовпчика без накиду, ось третій. І в четверту прибавочка, 2 стовпчики.
Ось так. В'яжемо до кінця рядочку. 3 стовпчики, одна прибавка. І останній рядочок з прибавочками. У нас зараз тут 30 стовпчиків без накиду. І робимо ще один рядочок через 4 петельки. 1, 2, 3, 4, прибавка. І так до кінця рядочку 4 стовпчики, одна прибавка. Дов'язали, у нас вийшло 36 стовпчиків без накиду. І тепер по 36 стовпчиків без накиду ми в'яжемо 5 рядочків. Під кожну петельку по одному стовпчику без накиду 5 рядочків. Так, ми дов'язали. Тепер робимо убавочки через 4 стовпчики. 1, 2, 3, 4 і п'яту, шосту полупетельки передні пров'язуємо як одну. І так в'яжемо до кінця рядочку. 4 стовпчики, одна убавочка. Дов'язали, залишилось 30 стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо далі убавочки через 3 петельки. Перший стовпчик, другий, третій і убавочка. Перший, другий, третій, убавочка. І так пров'язуємо до кінця рядочку всього 6 разів. У нас залишилось 24 стовпчики. І тепер убавочки будуть через 2 стовпчики. Відмічаємо початок рядочку, пров'язуємо 2 стовпчики, перший, другий і робимо убавочку. І так пров'язуємо 6 разів всього до кінця рядочку. 2 стовпчики, одна убавочка. У нас залишилось 18 стовпчиків без накиду. І робимо рядочок наступний з убавочками через один стовпчик. Один стовпчик, убавочка.
Слоїться ниточка зараз ще раз. Так, убавочка. І так 6 разів. Один стовпчик, одна убавочка. І набила я вже іграшку. Далі це вже складно буде зробити. І так, у нас залишилось, тут ще є можливість набити трошки. У нас залишилось 12 стовпчиків без накиду. Набиваємо, якщо ще потрібно. І робимо 6 убавочок підряд. Ось так підхоплюємо. І підряд убавочка наступна, третя, четверта, п'ята. І шоста вже у нас буде з'єднувальний стовпчик. Підхоплюємо дві полупетельки, продіваємо через них ниточку і одразу через петельку, яка на гачку. Обрізаємо, вдіваємо в голочку. Тут у нас залишилось 6 стовпчиків, ми продягаємо через 3, через одну петельку приблизно. І потім ховаємо всерединку, стягуємо, розрівнюємо наповнювач. Ось наша кулька готова, я попрятала всі ниточки всерединку. Ось тепер можна грати і робити морозиво для зайок, лялечок, ведмедиків, тато з мамою, лимонне, хто яке полюбляє. Наробіть багато смаків і грайте. Дуже цікава гра. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це все дуже мене мотивує робити наступні відео для вас.